Начитавшись багато різного про сьогоднішнього героя, навіть не знаю, якою буде програма, але перша зустріч в коридорах перед кабінетом мене уже надихає. Ну що ж, заходимо. Добрий день.
О, добрий день.
Ви п'єте каву і мене чекаєте.
Працюю до ночі і здіймаюся зранку. Практично сьогодні нема коли мені відпочивати, тому треба пити кави.
Є в мене і одна така, знаєте, думка, яка мене напружує на підходах до вашого кабінету. Це Гончара 35. Це будинок, про який розказали у засоби масової інформації, кодло Януковича, конвертаційні центри і так далі. А чому ви тут лишилися?
Саме від кодли Януковича був переслідуваний 11 місяців.
Ви.
Я сам і моя команда, команда Шахова, яка йшла на вибори в 2012 році, саме кинувши перчатку Єфремову на Луганщині. Мені приховувати нема чого. По життю я йду спокійно, з відвертою душею, відкритою.
А на 9-му поверсі були, на тому одіозному поверсі, де відбувалися ці всі речі, чемодани з грошима, омари в басейнах чи в чому там, в акваріумах і так далі.
Ви знаєте, це бізнес-центр, і в кожному бізнес-центрі має бути ресторан.
Були?
Чи був я в тому ресторані, чи ні, карток ніяких в мене там особистих не було. А один раз пообідати, тому що я практично в офісі не знаходжуся. Ви мене застали в офісі, знаєте, випадково практично.
Ну, ми домовилися про зйомку, так що не випадково, ви нас чекали, я зрозуміла. В ресторані були. Цю тему ми продовжимо трошки пізніше, бо книги просто підібрані, знаєте, за канонами класики, дуже гарні, дуже все навіть по кольору підходять.
Добре.
Ваша особиста бібліотека?
Особисто.
І все читаєте?
Ви знаєте, не вистачає зараз часу, я дуже люблю читати і хотів би читати постійно, але складний дуже час сьогодні для країни. Сьогодні йде практично в нашій державі війна. Україна не може існувати без Донбасу. Я сам вийшов з Донбасу, народився на Луганщині, моя душа там, сьогодні там мої рідні, близькі люди.
Ваші рідні, ви не вивезли їх звідти?
А для мене рідні – це кожна людина. Це не якісь там, знаєте, гучні слова, які я сьогодні вимовляю, але так воно і є. Тому що ми брати та сестри. Так я ставлюсь для людей.
Свята людина, я вас слухаю, просто свята людина. Давайте нашим глядачам трошки покажемо, що за книги тут, власне кажучи.
Це ви завищуєте.
Ну, це я так піджартовую.
Давайте покажемо нашим глядачам, які книги, тому що всі ми не переберемо, але ж маємо показати.
І Шекспір, і Данте, і Чехов, і Толстой, Гомер, багато психології.
Так. Шекспір, Данте, Чехов, Гомер, Толстой, Мопасан, Пушкін, Хайям. Ви знаєте, це все прочитавши, можна собі до карми дописати плюс тисяч, плюс мільйон, тому що це реально крута література.
Місяць тому з'явилися в моїй бібліотеці оці книги «Нюрнберзький процес».
Дуже з таким натяком вони з'явилися у вас в бібліотеці.
Так, саме може бути другий, донбаський або український, всеукраїнський процес, або всесвітовий.
Процес.
Тому що сьогодні ця війна, яка почалася в Україні з боку агресора Росії і з боку сепаратистів, терористів, які були підбурені олігархами нашої держави, їх чекає саме отакий процес.
Давайте ж погортаємо.
Нюрнберзький процес.
А, то це реально просто коробочки, а всередині це ті книги, які були видані при Радянському Союзі?
Це ні. Ні, це вже книга.
Це вже книга. Так.
Це вже книга.
Ви знаєте, щоб закрити тему Януковича, тому що вона от в нашій розмові постійно десь у мене фонить, бо я ж, звісно, про вас читала і бачила той списочок, який Тетяна Чорновол оприлюднила, де біля прізвища сина Пшонки ваше прізвище, ви ніби були задіяні в якихось схемах.
Я є президентом Федерації більярдного спорту в Україні і представником від руського більярду. Я збирав багато змагань з політиками, з співаками. Багато було людей, які збиралися із Бюта, із Помаранчевих, із нашої країни.
Тобто то такий більярдний клуб був.
Біля не клуб. Я збирав змагання, були, я ж кажу, і 95-й квартал приїздив до нас. Якщо в тебе сусід Чикатило, то всі сусіди не можуть бути, правильно, Чикатилами. В цьому приміщенні, наскільки я розумію, був банк, страхова компанія, юридичні компанії, компанія агропромислового комплексу, був пан Веревський, знімав Kernel Trade. Так само сталося, що і я сьогодні орендую тут приміщення.
Орендуєте тут кабінет. Бачу, що тут дуже красивий Шевченко і дуже недешевий Кобзар. Можна взяти? Я так на перший погляд бачу, що це не дорогоцінні, але точно напівдорогоцінні каміння.
Можна, можна. Напівдорогоцінні камінчики.
Це вам подарували чи це ви замовили?
А це мені подарували на день народження.
Дуже вишуканий подарунок, до речі. Часто відкриваєте?
А в мене є кобзар ось тут.
А, тобто так, до цього ручками можна тільки під час зйомок торкнутися, а то можна почитати.
Якщо чесно, я жодного разу не доставав цю книгу.
Перший раз
Я не можу назвати це книжка, це книга.
бачу.
Думка, відбачите, відкрив на думці.
Зразу раз і думка.
Думка.
Дуже символічно, до речі, правда? Закривайте, дуже гарно.
Ага.
Ставте. Бо річ дорога.
А тут портрет Шевченка.
Портрет Шевченка давайте ще дістанемо, покажемо людям.
Давайте.
Так, так само відкривається, так, да? Так само інкрустовано дуже гарно. Мені сказали, що ви українською говорите останні 3 місяці, тільки до цього говорили російською.
За 4 місяці я вивчив практично українську мову.
4 мови.
Як почав намагатися щось говорити українською мовою, минув рік. На сьогоднішній день я вільно спілкуюся українською мовою.
А розкажіть от саме, як ви вчили? Тому що Азаров вчив чи не вчив, але говорити не вмів. А ви кажете, от 4 місяці ви говорите. Як? Це викладач, це телевізор, радіо, книги, що це?
До мене зайшов мій син молодший, йому 5 років, і сказав мені: тато, я йду до садочка, ввечері, ми хоч повечеряємо чи ні, коли тебе побачити.
Угу. Він українською мовою сказав це?
Українською мовою, так.
А ви йому?
Він може китайською, він може і англійською, зараз французькою. Мені так стало, знає, соромно стало про те, що дитина може спілкуватися українською мовою, я почав вчити українську мову.
Соромно це називається.
Гарні вчителі були, я займався з паном Авраменко, в нього є і методичні роботи, він викладає на кафедрі в університеті.
Угу. А оце, мабуть, діти лишили у вас, та, в кабінеті?
Ні, це я пишу диктант, вільний час, коли в мене є.
В зошиті з Барбі Сергій Володимирович пише диктант.
<laughs> Я виправляв свій почерк.
Показуйте. Водохреща. Як співається в коляді, дві крапки, пішла пряма мова. До речі, без помилок написано. А чи вам викладач не виправляє? А, виправляє. Освячену, бачу. Знімайте, хлопці, освячену, от одна помилка. Але як для людини, яка ніколи не говорила українською мовою, то й нормально.
Коли ти пишеш, освічуєшся, коли ти пишеш, одразу читаєш, коли ти пишеш, одразу виправляєш почерк, намагаєшся щось зробити.
Оце те, що ви зараз говорите, таке натхнення у вивченні мови і такий підхід до побудови вашого життя, це свідчить про те, що ви якось серйозно налаштовані на політику, правда?
Складна ситуація сталася в Луганщині. Я говорив, що нас і переслідували, ми нікого не боялися, і людей хватали, і всю команду розігнали, всіх родичів. Знаєте, коли проходить 1680 обшуків за тиждень у людей на виборах, так.
Це в який час? Це було на виборах? Угу.
Зачиняли заводи тих людей, які нас підтримували на команду Шахова. І сьогодні мені також, ми збиралися командою на нараду і все ж таки вирішили йти по Луганській області.
Дивіться, я знаю, що під час президентських виборів ви керували штабом Порошенка. Там два округи лише були задіяні в цих виборах.
Я допомагав.
Фактично вони вами керувалися, і там вибори сталися.
До мене я скажу так, до мене звернулися по допомогу. Нам Вдалося таке ж зберегти в фермерських районах, більш в сільських районах ОВК і привести протоколи в ЦВК.
Ну, тобто вибори сталися в цих двох округах?
Сталися. І це каже, що все ж таки країна об'єднана.
Сталися.
Її шили люди. Тому
Дивимося на ваш стіл, тому що ми тут зараз політичну агітацію влаштуємо, а треба ж показати мудрость віков.
можна почати з Чехова, це російський, правильно, письменник.
Чехов. Так. Ну, класика є класика. Вінстон
Можна китайських письменників.
А оце що таке?
Так.
Свое влияние, свой политический вес, чтобы закончилось это ж украинского народа. Це якась мантра?
Нет, на выборах по Виктору Ющенко у нас было два человека, вот из всего коллектива, в котором мы общались в городе Стаханове, это, наверное, в Луганской области, мы проголосовали за Виктора Ющенко в тот момент, да.
Угу.
И я не стеснялся об этом говорить. И вот здесь свое влияние, там, Виктор Андреевич, да, свое влияние, свой политический вес, ну, треба долучитися до роботи, чтобы закончить страдания украинского народа.
Ну, а це що?
Нужно все применить к этому. Примерно вот так, да?
На українську переходимо.
<laughs> Ну, будемо переходити.
<laughs> Переходьте. Да, я зрозуміла, що це був посил такий, да, вас повинні були почути. Фейсбук ваш розривається. От дивіться, скільки 8. Так, друзі хочуть от шестеро людей до вас. Так, що у нас ще тут є? 41 лист, з вашого дозволу.
Это меня спрашивают.
Ой, та я прочитаю.
<laughs> Це мені товариш скинув, хто в розшуку сьогодні в ЛНРі. Хто в розшуку?
Ага.
Це нові. Я в розшуку, я в кожного терориста.
Угу.
Практично моя фотокартка у терориста в кармані. На кожному блокпосту.
Тобто вас розшукують
Ну, є головний Бандера і правий сектор.
в Луганську?
В Луганську.
Ну, я вас вітаю з цим.
І не тільки, і в Донецьку.
А дивіться, а Бойко не пойдет на вибори, стопроцентна інфа. Це що таке?
<laughs> Це мені повідомляють, інсайт такий, що по 106 округу пропонували Юрія Анатолійовича Бойка.
Юрія Анатолійовича Бойка? А він не піде по 106. Я зрозуміла. Тепер повертаємося до те, що у кожного терориста в кармані ваша світлина, так?
Так.
І як ви збираєтесь їхати в Луганську область на вибори в бронежилеті?
Ні, там, де сьогодні будуть відбуватися вибори, на тих округах, вони сьогодні звільнені, стоїть українська армія, українська міліція. Люди практично українізувались. Люди мене знають особисто.
Підемо подивимося на світлини вашої родини. У вас четверо дітей, так?
Так.
Знайомте. Вся компанія зібрана, так?
Так.
Ну, я вже про сина знаю, що він вчить англійську, французьку, китайську і українську.
Оце Сергійко знає і французьку, і китайську, і англійську.
Оце. Оцей маленький, а оця малеча.
Оце малеча. Так. А це Микита, йому 20 років. Відбулося 4 вересня. Всі діти народилися 4 числа. Я дивився, в Вікіпедії дивився, нема <laughs> ні в кого, що всі діти народилися 4 числа.
Розраховувала спеціально.
Він знає українську вільно, Російську, англійську і зараз вчить німецьку мову.
Угу.
Софійка. 10 років їй. Вона також знає сьогодні німецьку, вчить англійську, вільно спілкується, українську, російську і китайську. 5 мов. <laughs> В мене є з кого брати приклад.
Всіх дітей великі перспективи.
В мене є з кого.
А у вас, до речі, як з китайською мовою?
Я взяв ієрогліфи в руку, я одразу почав говорити з китайцем, не китайською.
Слухайте, взяв і одразу почав говорити.
Не китайською. Я взяв іерогліфи, і мені дуже сподобалося. Ієрогліф – це означає слово.
Угу.
Якщо в нас декілька літер в слові, а в них один іерогліф, один знак, чи не легше китайська мова за українську?
Один знак.
І так воно здалося, що вона легше.
А ну хоч щось китайською можете мені сказати?
Ніхао.
О, це я теж знаю таку китайську мову.
Ну, да.
<laughs> Боже, а це що таке?
Кунзоман баман. Ми сьогодні зайняті роботою. Як ви вважаєте, що це?
Давай. Не знаю, дві рисочки, якась будиночок, мабуть.
Ні, R. Це два.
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 Так.
Це цифри. Це цифри.
А.
І у нас, наприклад, у нас 1, 4 літери.
Ну, це дуже просто. А в китайців один?
Один. А в Китаї І. Одна рисочка. І. Де легше?
Не знаю, це спірне питання. Можна я по тумбочках по ваших пройдуся?
Так. Можна, можна.
Відкриваємо все підряд. Так. Колесо життя, так. Тобто ви займаєтеся ще такими філософськими практиками, так? Психогігієна. Психогігієна, так. Я знаю це видання, да.
Тут багато А ви знаєте все.
Я читала його. Ну, не можу сказати, що регулярно це роблю, але читаю. О, наконец-то азартні ігри. Діставайте. Що не очікували?
Це такий подарунок був від сина. Ще коли він був маленький, він мені привіз з Турції. І малюнок мені <laughs> теж подарувала.
Теж хтось із близьких, яблучка, так?
Це психолог.
Тобто із психологом ви також займаєтесь?
Так.
Це така картина, вона мені нагадує Сізіфів труд, тому що щось там нагору збирається, правда чи ні?
Це шахтарський труд. Мені показалося, що це, як знаєте, в ті старі часи вагонетка, так, шахтарем.
Вагонетка.
Моя мама працювала, закачувала воздух, повітря, закачувала в шахту. Якщо б без неї шахтарі не могли б дихати в шахті.
Угу.
А батько, вітчим, ну, я можу назвати його батько, бо він мене виховував і зі мною займався постійно. До речі, навчив мене і в шахи грати, і взагалі по життю. Він був дуже доброю людиною. Нема мене батька.
Ну, йдемо ще зайдемо в той куточок кабінету, в вашу зону відпочинку.
Давайте.
Там це такий момент релаксації тут наступає, так?
Да.
Я практично в цій зоні відпочинку не буваю.
Гарні крісла. У вас так все по феншую розділено. Зона відпочинку розділена акваріумом.
Це я сам поділяв, тому що я люблю рибок з дитинства. Перші мої гроші. Генрі Форд сказав, що він не може за перший мільйон свій розповісти, то я можу точно розповісти за перший мільйон.
А ну ж, на рибках заробили.
Ще в 1989 році, в кінці, в мене вже було рублями 289 тисяч рублів.
Серйозна заявка на успіх.
Я займався і рибками, і папугами, і я вже в дитинстві був і в Білорусі, і в Росії, в Москві виїжджав сам.
Тобто ви привозили їх і продавали тут в Україні?
Підприємець. Я з самого дитинства був підприємцем, ви знаєте.
Ні, ви знаєте, я прочитала, що перша освіта у вас це повар-кондитер, тому тут є моменти.
Ми бачимо тут і печиво трішки, бачите?
Ваших рук справа.
Ні, в дитинстві я хотів навчитися готувати, бути кухарем.
Ну зараз ви інколи стаєте до плити.
Ви знаєте, буває, коли друзі приходять, я готую, і мені це дуже подобається.
От ви розказали про перший мільйон, один разочок я сюди зазирну.
Так.
Ні, це сюди, там не цікаво. Підемо, сядемо за стіл, поговоримо про другий мільйон. Ви в одному з інтерв'ю сказали, що ви не бідна людина, гроші заробляти вмієте, фінансист. А зараз, коли Донецьк і Луганськ розбомблені, багато втратили?
Все життя втрачено практично, тому що я все, що будувалося, але воно збудувалося з фундамента.
Все, що будувалося, так?
Я не знаю, як це оцінювати, коли ти не можеш поїхати додому, коли ти не можеш подивитися, що зробили зараз, і коли ти не можеш подивитися і побачити своїх близьких та рідних людей.
А у вас є там приватна власність, будинок, він уцілів, як там?
Ні, у мене була квартира, трикімнатна квартира, прямо в центрі міста. Так, я ж, ну, я не жартую з вами. Я не жартую, так воно і було. Для мене не головне.
Тобто ви хочете сказати, що ваші четверо дітей, дружина, і ви живете в трикімнатній квартирі в центрі міста?
Ні, ну свою родину я вивез звідти, вони зараз знаходяться у Києві.
От ви знаєте краще менталітет тих людей, які живуть в Луганську і Донецьку. І зараз фактично стався якесь таке ментальне зрушення, тому що і ті люди, які ж там живуть, організували ДНР і ЛНР, і не бояться вбивати, знищувати інших українців. Як таке може бути?
Всі ці дії, які спричинені терористичною організацією, до цього готувалися дуже пильно, ми бачимо. Сьогодні переповнені в місті Стаханові та в Луганську, в Донецьку, заповнені підвали людьми. Їх катують, вбивають, мучають, прив'язують вибухівки на людей. Показують, як взриваються собаки. Це люди, які вириваються звідти, вони розповідають. Є такі люди, вони бояться сьогодні взагалі пригадувати про ті жахи, які були з ними.
У вас є, серед ваших друзів є?
Люди, які серед моїх друзів, буквально 3 тижні тому вбили людину. Вбили юриста, адвоката,
Ви не можете прізвище назвати, так?
тому що в нього там є ще сім'я, син також захоплений в кожній родині.
Що ж з цим робити? Окрім того, що в ці регіони потрібна велика кількість грошей, інвестицій, мільярдні суми для того, щоб відродити, потрібно якось навчитися співіснувати з цими людьми, які вбивали і катували, оскільки у нас зараз мирний план і їм вони можуть скористатися амністією.
Ті, хто вбивав, не просто брав зброю, а вбивав, катував, мародерничав, до них буде повністю застосований весь Кримінальний кодекс України.
Угу.
Ті люди, які були зомбовані, а це люди похилого віку, які виходили на площі. Тяжко буде вивести людей з цього стану, але я бачу на територіях, які звільнені вже в Луганській області, а це 2/3 Луганської області, я бачу, що люди українізувалися. Влада українська, а саме це народ, дав шанс сепаратистам отямитися і почати жити по-новому.
Ви знаєте, мені здається, що ці вибори саме і покажуть, чи вони українізувалися, отямилися, чи ні. Тому що саме по тих округах Луганської області претендують балотуватися регіонали, які хочуть повернутися в активну політику.
Не знаю, як це...
Тобто оцей розріз якраз він буде продемонстровано. Да? За кого проголосують?
Не знаю, як це, ви знаєте, я не знаю, як ЦВК відреагує на цю ситуацію, чи будуть взагалі видані бюлетні, чи взагалі будуть відбуватися вибори на тих територіях.
Угу.
Бо закон, наскільки мені відомо, закон ще не підписаний, за який проголосували в Верховній Раді. І про амністію, і про особливий порядок. Не треба забувати, що це не статус, це не автономія. Це особливий порядок
Це особливий порядок на 3 роки. Ми розуміємо, так, да.
в межах України.
Сергій Володимирович, покажіть нам, будь ласка, кімнату, де висить портрет Тесли, бо там, я знаю, ще є кілька портретів, а ви нам проведете там екскурсію.
Давайте.
Давайте, йдемо. Черчилль, так, Шарль де Голль.
Шарль де Голль, Рузвельт, Делано Рузвельт, Наполеон, треба трішки поправити, бо він...
Далі ми йдемо. Рузвельт і Наполеон напроти. Давайте.
Це ж всі мої друзі. Це всі мої друзі.
У вас хороша компанія.
Я можу поспілкуватися так, знаєте, почитати все, що вони писали, як є в мене час.
Ну і врешті кімната для переговорів.
А це дядя Бенджамін. Бо саме він сказав, без податків не може існувати держава.
Ви, до речі, дисертацію, здається, про податки писали, так? Я правильно відкриваю двері?
Так. Так.
Тобто ви з податками дружите?
Оце хто? Бетховен?
Бетховен.
Бетховен. Боже, я аж сама собою пишаюся, як я їх впізнаю всіх.
Бетховен.
А інструмент чий?
В мене тут такого нічого нема.
О, я думала, це інструмент.
<laughs> Віолончель. Так.
Правда. Слухайте, це бар. Угу. Серед цього різноманіття відомих людей, хто найбільше вам близький до душі?
Всі. Вони починали з бідноти, виходили з того середовища, звідки тяжко вийти. Але якщо ти хочеш, якщо в тебе є талант, якщо сам ти цього мрієш, то всього можна досягнути.
Але от і дві жінки, то точно не з бідноти починали, то аристократи, правда?
О, це
Да? Це ж жіноча компанія у вас у цьому куточку.
Анна Ярославовна.
Угу.
Саме вона до Франції привезла Конституцію.
Будемо прощатися біля Миколи Тесли. Тисну вам руку. Спасибі.
Дякую.
Єврейська мудрість. Хочеш бути багатим, дружи з багатими людьми, а хочеш бути розумним, то будь серед таких. Ну що ж, Сергій Володимирович зібрав собі непогану компанію. До зустрічі в наступних кабінетах. Бувайте!